Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Ой, уже не вмію записувати відео. Вкотре сідаю записувати, не виходить. Але все, останній дубль, мені треба ще написати конспект уроку і потім буде урок. Сьомий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сьомий тиждень навчання. тринадцяте жовтня. сто, ні, не сто, двісті дванадцята серія серіалу «Життя репетиторки». Повернення. Шостий тиждень був для мене неймовірним. Я для себе зробила неймовірну річ. Я пішла в відпустку, коли тривав навчальний рік. Для мене це, знаєте, от є стрибають з мосту, отак от, от догори дригом, і е, їх тримає лише оця от мотузка-резинка. Оце про мене минулого тижня. Тому що е, часто е, останніми роками у мене графік геть інший. Я працюю. Працюю від вересня і е, по червень взагалі стабільно, без вихідних, без канікул, без е, якихось то свят. Єдине, що відмовляюся, і батьки на мене так трішечки дивилися, але відмовляюся від занять. Я пам'ятаю, відмовила о шостій вечора тридцять першого грудня якось навчатися і відмовила дитинці в обід першого січня навчатися, а так і з другого на здоров'я. І десь то там свята, ну хіба що восьме березня минулого року я зробила для себе свято, а інші якісь то там свята або що, ні, працюю. А тут, недалеко від вересня, на початку жовтня, недалеко від осінніх канікул, я беру і йду в відпустку. Як це так це? Як це так це сталося? Ну, тут чотири причини. Перше, це моя давня мрія. Давня мрія, от саме коли навчальний процес, коли не канікули, бо і дітки бігають по екскурсіях, і у мене складається враження, що це школа тільки на відпочинку. Саме в такий період, коли оце от, знаєте, така самотина без дітей, без школярів, ось десь побути. Перше. По-друге, мені хотілося знайти грибів. Я знайшла трохи-трохи грибів, але здебільшого не їстівних, проте їстівних трохи знайшла. А їх же ж треба шукати саме в якийсь період і не можна дотягнути до канікул, бо їх вже не буде. По-третє, мені хотілося відновити баланс для того, щоб я могла дітям віддавати свою енергію надалі. У вересні якось важко мені було влитися у вересень, і якось мені психологічно було важко готуватися до уроків. Коли я вже з дітьми працювала, то мені було легко, я з ними жартувала, ми з ними, як завжди, працювали, все було добре, я якось от їм енергію давала, але мене не вистачало на підготовку до уроків. Мені вона важко давалася через те, що на мене, можливо, тисли оці от історичні події, які відбуваються в Запорізькій області, ви, мабуть, чули, обізнані, не буду <laughs> вам переповідати те, що ви і так знаєте. І от оця от загроза, оця, що насувається на мене, вона на мене якось тисла, і мені додаткове якесь розвантаження було потрібне. І якраз мені четверта причина, потрібен був час для того, щоб от подалі від дому поміркувати про те, що відбувається, про мої подальші кроки, можливо. І тому всі оці от чотири моменти і спричинили те, що минулого тижня я не записувала відео і не працювала. Ну, не працювала умовно, зараз розповім, що таке не працювала. І е, моя мандрівка вдалася, я сьогодні вже готова працювати і працювала. Єдине, що світло. Знестромили нас е, о наше селище о, зараз скажу, шостій сорок ранку. І я думала, я зараз зраночку сяду перед о пів на восьму і почну, почну, бо у мене багато уроків, багато всього, але, на жаль, світла не було, я все, що змогла з мобільним інтернетом, зробила, акумулятори якраз зараз в процесі заміни, через те, що старенькі вже не можуть працювати, і через те ось такий в мене був ранок, і записую я відео для вас зараз в обід перед, е, після ранкових уроків і перед обідніми уроками. І е, через те отакий змазаний у мене початок, от точно тринадцяте у мене сьогодні було число. Але я сподіваюся, що далі усе стане на ті рейки, і ми поїдемо по цій колії, по якій я їжджу е, найчастіше і по звичній колії. І е, що робила я впродовж е, цього тижня? Трохи відчувала провину. Було, було, каюся. Через те усіляко намагалася підстелити соломки. На зв'язку з батьками була.
Про додаткові заняття на цей тиждень домовлялася. Якраз у мене почали хворіти учні, і от ті, що хворіли, перенеслися тепер десь на ранок. Їхні місця додатково я тепер прописую на їхні місця тих дітей, які хочуть відпрацювати попередній тиждень. Також узгоджуємо суботу, тому що в суботу починаються олімпіади. Олімпіадники тоді попрацюють всередині тижня, а суботу я тоді іще додатково довантажу, і тоді всі охочі, що хочуть відпрацювати ось цей тиждень, у мене мають вміститися. Якщо ні, то пожертвую неділею. Також я була на зв'язку з учнями, запитувала, які теми вони вивчають. Наперед минулого тижня пройшла більшість тем, які будуть вивчатися, для того, щоб дітки не відчували себе залишеними. Ті теми, які були легенькими на зразок лексикології, залишила потім їх швиденько пройти на цей тиждень. І ми наздоженемо з дітками те, що ми згаяли і пропустили. Також перевіряла домашні завдання, які діти здавали за графіком, щоб не руйнувати оцей тут графік, оцю періодичність, що ми вже виробили. Діти здавали мені домашні завдання, і я їх перевіряла у вільний час. Також побачила гугл-форми, знайшла нарешті ті гугл-форми, які мені сподобалися. Про них розповім у середу. Не буду забивати ефір цим. І коли їхала додому, зрозуміла, що я вже вкрай відпочила, тому що записувала назви населених пунктів, які повинні, потрібні мені для вправи з правопису. Бо вправи з правопису бідненькі на назви різноманітних населених пунктів, і вони повторюються із вправи до вправи. А я тут знайшла стільки географічних назв, поки їхала. Оце їхала і записувала, їхала і записувала. І передчувала, якою буде чудовою, шикарнючою сьогодні вправа. І хотіла дати її на групове заняття, але так сталося, що групового не буде, буде індивідуальне, і тому доведеться до групового почекати, щоб усі насолодилися цими географічними назвами, а не лише кілька учнів. Починають хворіти дітки, і тому групове в мене розсипалося сьогодні. От такий, такий у мене був напів трохи робочий, але відпочинок, тому що цим справам, які я зараз вам розповіла, я приділяла максимум півтори години на день. Впродовж оцього тижня мого перепочиночку геть не ту кількість часу, яка була. І тому Звісно, у мене було вдосталь вільного часу і для того, щоб насолодитися відпочинком. Тому все, я відчуваю, що, знаєте, game over, <laughs> рівень пройдено. Тиждень в липні я відпочила, тиждень в серпні відпочила, тиждень у жовтні, на початку жовтня відпочила. Ось мій двадцять один день відпочинку. Якраз все чудово. До двадцяти восьми дійде чи не дійде, ми подивимося в кінці червня, в кінці цього навчального року, чи наважуся я впродовж якихось канікул ще на тиждень, не знаю, не думаю, але хто зна, подивимося. Але і так відчуваю, що все, тепер час працювати. І тепер те, я от якось відчувала якусь апатію до написання конспектів уроків. Навіть не стільки апатію до написання конспектів, скільки отаку от свою, знаєте, апатію от як внутрішній стан. А тепер мене хлібом не годуй, <laughs> я хочу написати конспекти на цей тиждень. А це означає, що відпочинок був вдалим, і я настільки обурилася, що немає світла, і через те я, послуговуючись мобільним інтернетом, і через те, що зараз змінюються якраз акумулятори, не зможу зраночку попрацювати, що зрозуміла так, от дійсно цей відпочиночок був мені потрібен. Тому і вам бажаю вміння ставити відпочинок туди й тоді, коли він вам потрібен. І бажаю вам настрою, енергії, натхнення. І нехай робота дарує радість. До зустрічі, до побачення. Далі обов'язково буде і тепер за графіком.